Цибуля на грядці. Милуюся нею. З насіння великі головки зросли, обласкані сонцем, зігріті землею, З моїх рук і їли, з моїх і пили. І от вже приходить пора вибирати, але не наважусь копати ніяк. То треба вже, доню, підказує мати, бо дощ зіпсує. Я погоджуюсь, так, та не викопую. Стану й дивлюся, як цибулини вилазять з землі. Гарні товстушки, їх вигрів наш Пуся. Лежав все на грядці, допоки малі голівки не стали з кулак. Це приємно. Щоденно дивитись на диво, ростуть. І думати, няньчили їх недаремно. Але ви матерії знаєте суть. Зійшло, народилось. І це є початок. Жило, розвивалось, а далі кінець. Час сіяти є, і є час вибирати. Так скаже на це не один вам мудрець. Копаю цибулю. Пустішає грядка, і туга у душу мені зазира. Змирися, людино, усе по порядку. А я не люблю це слово "пора".